Руку, хто у нас дійшов до цього сьогодні? Хто буде читати? Ага, круто, круто, круто. А, тому давайте так, у нас це діло добровільне, так? Суто не на оцінку. Тому я викликаю на нашу імпровізовану сцену, ось туди наверх. У нас було заявлено, що сьогодні читань-, читання на драбині. Ну, драбину я вам знайшов. Трішечки велику. А, тому перший, хто буде перший, хто сміливець?
Полина! Полина!
Давай, давай, давай. Можна. Можна.
Полина молодец!
Не любити реальність – то справа приватна, хоч реальність приблизно подібна у всіх. Лиш, здається, вона не цілком адекватна, сміху вартий цей світ, та не варт його сміх. І тому я сміюсь, наче птах-пересмішник, не ламаючи звук, не тамуючи сліз. Сміх і сльози – цей шлюб актуальний довічно, допресуємо сіль, не пресуємо злість. З лісу крапла роса, а листки наче мушлі, хтось, напевно, живе там і бачить усіх, і продукує реальність просто поштучно, і пускає сльозу, і підіймає на сміх.
Как Муссолини на балконе стояла.
Наступний сміливець. Наступний Поліна Денисова. У нас дів- дівчата будуть перші.
Это очень круто. А, тут еще есть лестница?
Ну, це трішечки оплесками.
А, вірш Василя Стуса «Мов жертва щирості життя». Мов жертва щирості життя, мов молодечих кри... Мов жертва щирості життя, мов молодечих крил пружнавий тріск, як небуттям укрився суходіл. Ти ще на кінчику пера возносишся увись, а вже пора, давно пора, спадаючи, молись, як жертва щирості, як кат оговтаних бажань, переминай за гранню грань, чекаючи розплат за те, що марнував свій вік, надміру неба праг, що був людині чоловік, і друг, і брат, і враг. І я найперше помолюсь, і вдруге помолюсь, І втретє помолюсь, і в смерть з землею поріднюсь.
Дякуємо. Дякуємо. Наступний. Давай, вперед.
Самотня чайка пливе, ти куди ж розігналась? Чи, бува, не до самого моря? Чайки держаться гуртом, а ти відпливаєш одна, а крижина тонка, а крижина майже прозора. Ну а що, як її підмиє вода весняна? Ну а що, коли їй... Ну а що, коли їй удержать тебе не сила? Затріщить і відломиться, піде вода кругами. Дивно, людино, я ж маю крила, на що крилатим ґрунт під ногами?
А що за вірш був? Як?
Ліна, Ліна Костенка «Чайка».
Я могу вірш Діду Морозу розповісти.
Що, що?
Крилатим, крилатим цього ґрунту не треба.
А. Готова?
Вірш Снігурочки.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Нема землі, то буде небо, немає поля, то буде воля. Немає хмари, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності і довір'я. У кого з вірності у коханні, у кого з вічного поривання, у кого з щирості до роботи, у кого з щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина сама не літає, а крила має, а крила має.
Дякуємо. Дякуємо. Так, хто у нас ще залишився? Ага, ну давай. Готова? Ну давай.
Чарівна осінь, ніби казка, і дивовижні кольори. Тепленька сонечкова ласка, небесна сиєва згори, а краєвиди неймовірні, аж просто серце завмира, і пастельні кольори чарівні дарує осені пора.
Ей.
Дякуємо. Так, хто у нас ще був? Давай, виходь. Бери мікрофон. Давайте підтримаємо всі.
В маленькій хатинці у тихім куточку мати спить і дитина маленька. У відчинене віконце лине в садочку урочисті пісні соловейка. Мати спить, над колискою сина схилившись, певне, пісню малому співала.
А тепер, як приспала його, утомившись, край гой сама задрімала. Спить маленьке, матусину руку щільненько, обняли рученята дрібні, і крізь сон йому, ой, перед ним красні мрії снуються легенько, невиразні, але чарівні.
Давайте підтримаємо.
І крізь сонному чується спів соловйовий, тонкі пахощі квітів в садочку, у віконце вривається лагід майовий, промінь місячний гра на видочку.
Хто ще бажає? Може, хто експромтом хоче зараз прямо?
Федя, давай.
Федь, давай, давай, давай.
Федя, давай.
Есть, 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 есть. А ты хотел текст рассказать? А можно, пожалуйста, другой текст? Крила? Да.
А у кого-то есть стихи Маяковского? А у вас есть интернет?
А ні, тут нема з інтернету зараз. Там просто.
Тогда я бы Маяковского стих прочитал.
Ні, Маяковського давай завтра. Давайте підтримаємо.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля. Немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху й пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з віч... з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Дякую. Угу. Хто ще? А, добре. Тоді передаю слово Ані.
Хоча насправді не те, що. А ну, давайте спробуємо, а ви мені скажете.
Давай. Підтримуємо всі разом, давайте.
Чи краще так? Чи так?
А,
А?
Так гарно читалося.
без мікрофону.
Без гарно.
Без, без наушників.
Давай без мікрофону. Давай спробуємо.
Мені теж так подобається більше. Тримай, я його буду. Значить так. Ну, по-перше, якщо Будь-хто з вас піде колись в Котляревського на акторське або на режисуру, то вас будуть катувати крилатим «ґрунту не треба».
Це я. А я вже збирався йти туди.
Ну.
А я вже відтуди прийшов.
А це, кстати, так кстати.
Є такий, є такий предмет ритміка, де тобі потрібно одночасно руками, ногами і головою, і ще бажано з мечами робити дуже різні рухи под такт. І це все, читаючи крилатим «ґрунту не треба». Тому а, <laughs> я трішки так впала, та-та-та-та-та-та-та, воно саме, воно саме. Ось. А стосовно, стосовно Маяковського, а, не знаю, наскільки це щиро. Я знаю сучасних українських вже митців, котрі щиро люблять Маяковського. А, щиро не підтримую це бажання і цю любов, але це моя думка на противагу вашій. І, в принципі, я там можу обґрунтувати свою думку. Думаю, що за потребою ви теж. А, просто простору, де читають Маяковського, дуже багато. Дуже. Аж занадто. А, хотілося б, щоб на частині цього простору було море. І, власне, <laughs> на мало простору, де можна прочитати щось від своїх або від себе. Такого простору набагато менше, ніж простору, де будуть читати Маяковського. А, тому, мабуть, мабуть, сьогодні без нього, хоча б з цієї причини, а, якщо інших причин недостатньо.
Добре.
Я хотіла вас взагалі спитати, чи хтось з вас любить математику?
Так.
Таке дивне питання.
Карпович. Карпович любить.
Дійсно щиро любить математику. Я вам заздрю. А, це по-перше. А по-друге, власна поезія може бути математикою. Якщо ми кажемо саме про поезію, візьмемо її у свої уявні рамки, у свої дужки, відокремимо від усього іншого мистецтва і подумаємо виключно про поезію як таку. Поезія може бути математикою. І я знаю поетів, котрі пишуть, ніби складають математичні рівняння.
Тому, в принципі, тим, кому подобається математика, ви завжди можете це поєднувати. Тому що у поезії є ритм, котрий легко рахується, є рима, є правила, так само, як в математиці, є назви тим чи іншим Максима Кривцова. Він захищав нас і, на жаль, загинув. І все, що, власне, встигли зробити люди, котрим він був дорогий, це випустити цю збірку. Я вам зараз знайду щось коротеньке, щоб ви не знудились. Чорні хвилі, мертві тіні, вітер забере мене. Зливо, розчини мене. Тс, мовчи, вона сміється. Де я? Що я? З ким я? Ні. Морок, море, до ре мі. Лється слово, ти не бачиш, вий. Сон розсипався, як гори, як цукор, як всесвіт, хто повітря вибрав. Тінь, ти тримай її, як небо. Падає, падає ніч.
Уходи.
Власне,
Можна секундочку? Все, ушли.
писати рано, але усвідомлено десь років тринадцять, не від великого щастя. І почала писати російською. І доволі довго писала російською, десь до двадцяти двох років точно. Тобто в мене був дев'ятирічний досвід зі ста плюс віршами, написаними російською, котрі я просто перекреслила і викинула. Тому що вони більше не мали для мене сили і не мали для мене сенсу. Зараз я пишу набагато рідше, тому що говориться трішки важче, ніж у ті ж шістнадцять років.
Я вам, мабуть, прочитаю декілька своїх віршів. За потреби ви можете сказати, як воно вам, або не говорити. Взагалі, якщо що, мені не обов'язково розуміти, що ви мене схвалюєте, все одно. Ось. Тому можете робити, як вам буде зручно і доречно. Діти купують ротман секенд, палять у тиші шкіл. Соннище попелу вбиті ущент рештки панельних тіл. Відблиск металу, вогні сновидінь, болісний крик землі. Ремінісценція ніби тінь, так і минають дні. Так і минають хвороби душі, невміння відчути світ. Горе працює над нами, мовчи, горе ввійшло в зеніт. Темні очниці, долоні дітей жовті від цигарок, доторки птиці, безмовних людей. Доторки до кісток, тисну на курок. У мене все, ну, через те, що я не подумала про те, що тут не буде інтернету, в мене все, що загрузилося, таке важке якесь і дуже не дитяче взагалі. Добре, давайте я так трішки поділюся з вами, чому воно написано. В моєму житті було дві найближчі і найрідніші для мене людини. Це мій старший брат і мій наречений. І так сталося, що мені довелося назавжди попрощатися з братом, а відносно нещодавно, неочікувано, довелося назавжди попрощатися з нареченим. І я не буду розповідати, що це не важко. Я вважаю, що вам треба хоч трішки казати про те, що таке з людьми трапляється, тому що, на жаль, ми знаходимося в таких умовах. Ви не До цього. Ніхто ніколи не буде до цього готовий втрачати близьку людину. Це дуже боляче. Але коли ви знаєте, що ви не самі, все ще існують люди. Можливо, вони ще не поряд або вже не поряд. Але все ще існують люди, котрі переживали щось схоже, котрі можуть вас зрозуміти, можуть вас відчути і можуть з вами посидіти в тиші, згадуючи найтепліші спогади. Мистецтво горя у тиші слів поламаного лиця. Така вже доля надривний спів скаліченого життя. Усе, що було колись у друк, усе, що давало звук, тепер викарбовую з кісток тобі на труну вінок. І фото, відео твоїх днів, згорілі твої сліди. Як прикро, сонце, що ти не зміг, як прикро, що то був ти. Моє прокляття метаморфоз співати тобі пісні. А ти казав, що пройдемось повз над річкою навесні. Мені хотілося насправді прийти і додати вам радості.